В нашому підрозділі є ровно три святині і одне головне правило. Е, Три святині – це бойова робота, це перша, друге – це наша кішка Мавка, тому що вона пережила Бахмут. І третє – це е, б- безмежна любов до аніме. Головна особливість, е, яку потрібно завжди придержуватися, це бути дуже красивим на війні. Спорядження ніколи не може бути, мати завершену форму, е, тому що це процес, це завжди, коротше, щось треба міняти і так далі. І головне, що е, міняється війна. То, що там е, відбувалося рік тому, півтори року тому е, на полі бою, це е, зараз е, зовсім, зовсім інша справа. І під е, зміну обстановки на полі бою треба трохи там якось міняти своє спорядження. Е, моє спорядження — це, коротше, комбінація е, різних, е, <laughs> е, різних специфікацій, різних е, задач. Е, Воно не є, типу, оптимальним, воно просто, типу, так, як мені зараз зручно, і все. У мене є штани від е, чудового виробника Abrams. Це, мабуть, кращі штани. Коротше, це одна з перших їх генерацій. Це, мабуть, одні з кращих штанів, які, коротше, в мене були, які я носив, бойові саме штани. Це просто топ. Ну, типу, за замочек на вот это отдельный просто лайк и уважение, когда ветерок, та пісня. Е, Це топові штани, коротше, вони легкі, е, вони е, дихаючі. Мені вони дуже подобаються. Е, Єдиний, короче, нюанс, что нельзя набирать лиш- лишнюю, лишнюю вагу, потому что, ну, как только их одеваешь, это сразу становится видно всем, становится неудобно немножко. Убакс. Убакс в мене фаренгейтовський, теж е, дуже класний убакс. Fahrenheit вообще топова, топова контора, вона робить, робить гарні речі. Е, Лайком і респект за це. Е, Коротше, колись, е, коли я шукав убакс, тільки відкрився Abrams. Вони туди привезли кучу всяких приколів. Я пам'ятаю, прийшов туди, коротше, і є е, бойова сорочка е, U F Pro. Ну, просто, коротше, жесть. Я пам'ятаю, вона коштувала там що-то чи вісім тисяч, чи щось таке. Ну, коротше, баснословні гроші. І е, я прийшов і отак от одягаю. І думаю, ого, це, ну, коротше, це одразу плюс десять к вмінню воювати. Одразу просто. Навіть, ну, без зброї, без нічого. Ти вже машина.
Я так на себе подивився в, в ній і думаю, я служив до цього там в, в іншому підрозділі. І думаю, ну, коротше, мене точно вб'ють першого, якщо я одіну. <laughs> Точно пі***, який буде дивитись на мене, скаже: "Вот этого негодяя надо мочить первым, потому що у него плюс десять к умению воевать из-за его бойової сорочки". Тому це більш е, така е, скромна, але е, дуже зручна річ. Є, коротше, два підходи е, у спорядження. Ти, коротше, або е, робиш акцент на захищеність свою, або робиш акцент на легкість та е, зручність, щоб ти, коротше, мінімум відчував його. У мене Р П С Велмета, е, яка кріпиться тут на поясок з велкро інтегрованих в штани. Мені дуже подобається, вона зручна. Е, Тут є навіть крюк для того, щоб выламывать окна в многоэтажках. Я надеюсь, когда-нибудь мне это пригодится, а может быть и нет, не знаю. Но он есть. Е, Тут небагато підсумків, тут турнікет, два смішних, три смішних підсумка під магазини та мультисброс. Але всі знають, що це не мультисброс, це сумка для мусора. Я користуюся такою плитоноскою. Це виробник, це виробник, коротше, Grad Gear. Вони зробили підйоб під A V S-систему Crye Precision. В тебе тут є, коротше, корсет, який ти, коли одягаєш, він розподіляє рівномірно вагу всього, типу, всього, всієї плитоноски, всього спорядження рівномірно по тілу. І тобі, коротше, дуже зручно. Коротше, класна річ, мені дуже подобаються е, оці гарні системи. У мене нема е, балістики на е, камербандах, але це, типу, коротше, тільки мій пройоб, тому що вона повинна бути. Е, у мене є велметовська, велметовська, здається, теж е, е, аптечка. Коротше, наш бойовий медик напхав туди стільки добра, що ми, коротше, разом її отак от пытались закрыть. Ну, наче вышло, але трогать ее нельзя, потому что потом обратно положить уже не получится. Э, Шо? Я купил у, у Камбера такую классную модельку тут для всякого гамна. Э, Кармашек имеется. Тут в мене є ніж для ковбаси і маркер. Обов'язкова тема — це маркер. Е, не для того, щоб писати на турнікеті час, а для того, щоб писати образи на білих стінах. Е, магазини. Це, коротше, магазини в мене залишились з е, колишнього підрозділу, тому що е, штатна, типа, озброєність — це ж чотири магазини. Але цього дуже мало. Е, і, і мій тодішній командир каже: старина, тобі потрібно, коротше, десять штук мінімум з собою. Я пішов і купив це в профі-групі. Я навіть не знаю до сих пор, норм вони чи ні, але, коротше, ну, вони працюють, вони мені подобаються. І, а вже ж, е, я, користуючись основним правилом е, війни, це бути красивим, я купив е, різнокольорові. Це патч мені подарили наші е, е, зарубіжні партнери, гарні хлопці. Е, тут в мене є, коротше, е, так би мовити, напісюнник. Е, він теж з балістичним захистом. І тут куча всякого гамна теж. Е, якісь бінти чомусь мені тут теж є. Чим більше бінтів, тим краще. Граната в мене є тут декілька. Всякі, коротше, такі штучки, які потрібні е, саме хлопцям з наземного екіпажу. Е, і е, ще фломастери. Ну, я їх показувати не буду. Е, тут явно не вистачає, коротше, ще напашника нормального. У мене є моя каска, яку мені подарував Кент, коротше, ще в двадцять другому році. Е, і вона отак от і ходить со мною. Я в ній виглядаю як этот самый, коротше, як е, звезда смерти. Вона так чуть-чуть більше моєї голови. Вот. Ну, я типа себе оправдываю, що захист зверху, коли будуть стріляти стрілами, він буде, коротше, ну, мені плюсом. <laughs> Тут є чебурашки. Уші я зараз зняв, ну, що ми були на полігоні. Чебурашки, коротше, не оригінальні, тому що на них мені не вистачило грошей. Але є. Я користуюсь сордінами, мені дуже подобається. Уші — це топ, уші — це необхідна річ. Sordin мені подобається, краще там, ніж три еми. А на peltor в мене знову ж не вистачило грошей, тому що, ну, моя дружина, мабуть, не, не пережила покупку ушей за п'ятдесят тисяч. У мене є GoPro для того, щоб е, знімати вибухи. Е, там є і на шолом, коротше, кріплення, і на плитоноску кріплення, але зараз ми те, що робимо, це ми знімаємо е, вибухи боєприпасів для того, щоб фіксувати їх особливості роботи і більш якісно там аналізувати майбутнє ураження е, під е, різним типів боєприпасів.
Е, у мене є рюкзак. Це е, без свого типу наповнення е, необхідного. Це просто рюкзак, коротше, для походу в школу. От, е, але якщо його правильно зібрати, наповнити необхідними речами, то він може бути і штурмовим рюкзаком, і рюкзаком для е, задач безпосередньо наземного екіпажу. Я користуюсь зараз літом е, Belleville. Мені дуже подобаються. Е, єдине, що ходиш як на каблуках, але, коротше, я представляю, що я так вигляджу красивіше, тому це ок. Е, ну, це, мабуть, мабуть, що все.